Вітаю! Минулий тиждень в рітейлі приніс багато аналітики та ознаменувався передноворічними приготуваннями. Сьогодні з вами я, Олеся Волкова, ведуча ютуб-каналу «За рамками рітейлу». Свято наближається. Фасад двох супермаркетів «Сільпо» перетворились на різдвяні арт-об'єкти. Який він новорічний шопінг українців? Досліджували в Deloitte. Продаж продтоварів під власними брендами перевищив довоєнні показники та тренди від McKinsey, що вплинуло на роботу продуктового рітейлу у дві тисячі двадцять третьому році. Рітейл поступово готується до нового року. Асортимент супермаркетів поповнився новорічними прикрасами. Почали діяти ялинкові базарчики, а деякі Т Р Ц вже навіть прикрасили свої ялинки та зазивають зробити фото на пам'ять. Змінюються і фасади супермаркетів. Так, два супермаркети «Сільпо» перетворились на різдвяні арт-об'єкти. Рітейлер відтворив колоритне українське різдво в супермаркетах у Дніпрі та Одесі. Вітрини у Дніпрі оздоблені традиційними для Різдва темами – козою, яка стоїть на подарунках та їсть різдвяний вінок, будиночками у светрах, які співають колядки та щедрик, мотанкою янголом з крилами та павуком, а ще пшениця як знак добробуту та символ найродючішого ґрунту в Європі. І про вікна не забули, прикрасили їх графічними рамками, щоб підкреслити друкарське минуле будівлі. В Одесі частину сільпо, відведену під пекарню, оформили символічно під пряниковий будиночок, де можна фотографуватися. Тут на даху і фасаді оселилися привітні пряникові миколайчики. Інші вітрини присвячено темам дванадцяти страв до святвечора, дідуху та козі із сіна. Новорічний настрій, попри війну, потрібен. Кожному українцю хочеться в ці дні відчути тепло і затишок, щоб зарядитися оптимізмом на весь рік. Чи планують різдвяно-новорічні покупки українці? Дослідив Deloitte. Статистика підтверджує, що більша частина українців, а саме п'ятдесят дев'ять відсотків, не відмовиться від святкових покупок. Хоча цей показник дещо менший у порівнянні з минулим роком. Минулоріч він складав шістдесят один відсоток. Але настрій в українців щодо свят позитивний. Серед особливостей споживацької поведінки цього року такі. По-перше, українці не зволікатимуть з підготовкою до свят. Більшість опитаних, тобто шістдесят чотири відсотки, мають наміри розпочати шопінг у період з першого до двадцять четвертого грудня. В минулому році покупки відкладали на другу половину грудня. Для більшості українців бюджет становитиме від однієї до п'яти тисяч гривень. По-друге, в цьому році українці відмовляться від старих звичок. Через перехід України на новий календар більша частина українців, тобто майже сорок п'ять відсотків, святкуватиме Різдво двадцять п'ятого грудня і тільки сімнадцять відсотків сьомого січня. Є й такі, що планують святкувати двічі, їх тридцять два відсотки. Також сорок дев'ять відсотків українців витратять більше коштів на святкування Нового року, ніж на Різдво. Більше коштів на святкування Нового року планують витратити респонденти у східних областях України.
на святкування Різдва у західних областях. Ну і традиційно, найпопулярнішими категоріями товарів все, що залишається: продукти харчування, одяг та взуття, предмети домашнього вжитку та алкогольні напої. Основним місцем для шопінгу є супермаркети та великі торговельні центри. Офлайн продовжує переважати над онлайн-покупками. Також серед важливих висновків дослідження шістдесят вісім відсотків респондентів планують спрямувати частину свого різдвяного та новорічного бюджету на благодійність, будуть донатити на благодійність та підтримку зе ес у. вісімдесят шість відсотків з благодійників направлять допомогу захисникам на передовій. Також українці продовжують бойкотувати продавців, які не вийшли з ринку ер еф. шістдесят три відсотки покупців принципово не купують товари у таких продавців та виробників. Тож при виборі торговельної мережі для українців важливо, чи допомагає рітейлер зе ес у, чи постраждалим від війни населенню. Отже, цьогорічне дослідження Deloitte ще раз показало, що попри все українці стійко тримаються, продовжують шопінг, донатять на зе ес у, облаштовують свій побут. В наше життя повертається планування. Минулого року ж покупці перебували у розгубленому стані та не могли передбачити свої покупки. Тепер вже за місяць наперед знають, що замовлять онлайн, коли розпочнуть купувати офлайн та який у них бюджет на покупки і благодійність. Тримаємось! А от McKinsey більш детально дослідила європейські тренди, які вплинули на роботу продуктового рітейлу у дві тисячі двадцять третьому році, та тенденції, які будуть визначати роботу галузі в найближчий рік. Щоб вивести правильні тренди, компанія спитала генеральних директорів компаній та споживачів. Більшість означених трендів помітні і на українському ринку. Серед них нормалізація цін та обсягу продажів, постійний тиск на маржу та збільшення витрат, а також гонка за ефектом масштабу та беззаперечний для України тренд збільшення частки власних торгових марок. Європейський сектор продуктового рітейлу останнім часом відрізнявся високою інфляцією та чутливістю споживачів до підвищення цін. Це спричинило найбільше зниження виторгу еф ем сі джі-операторів за останні п'ять років. У реальному вираженні обороти впали на сім і один відсоток по всім групам споживачів з різним рівнем доходу. Але друга половина двадцять третього року вже відрізнялась нормалізацією цін та обсягів торгівлі, що супроводжувалась пошуком більш дешевих товарів покупцям. Цей тренд буде і надалі продовжуватись. Інший тренд – збільшення витрат на ведення бізнесу. вісімдесят вісім відсотків опитаних європейських керівників назвали маржинальний тиск головною тенденцією двадцять третього року. І ця тенденція не зникне принаймні у найближчі роки, оскільки рівень необхідних інвестицій для продуктових рітейлерів збільшується, що створює додатковий тиск на галузь. З іншого боку, аби витримати постійний тиск на маржу, компанії ведуть постійну гонитву за економією на масштабі операцій.
Наприклад, інвестиції в технології та стійкий розвиток легше освоїти, якщо їх розподілити та використати у великій мережі магазинів. Те саме стосується закупівлі великих обсягів товарів, що знижує ціну закупки. Масштаб мережі давно став перевагою на ринку, тому ця гонка прискориться. Інший важливий тренд – збільшення частки власних торгових марок. Його відмітили як в McKinsey, так і в Nielsen ай к'ю. В Європі частка власних торгових марок у продажах зросла в середньому на один і дев'ять відсотка, свідчать дані McKinsey. Бо більше вже вісімдесят чотири відсотки респондентів кажуть, що якість ве те ем подібна або краща за якістю фірмових продуктів. Щодо України, то за даними Nielsen ай к'ю, обсяги продажів товарів щоденного вжитку під власними торговельними марками у дві тисячі двадцять третьому році не тільки повернулися до довоєнних показників, але й перевищили їх. Згідно з аналізом Nielsen ай к'ю, Україна залишається одним зі світових лідерів по споживанню товарів власних брендів. Вони не потребують додаткового просування і тому мають меншу собівартість, а параметри, ціна, якість дуже важливі для українців. Станом на серпень дві тисячі двадцять третього року частка продажів таких брендів в Україні досягла тридцяти шести відсотків. Збільшення частки власних брендів відбулося в багатьох групах харчових продуктів, а саме твердий сир, заморожена риба та морепродукти, готові до вживання риба та морепродукти, морозиво, олія, кондитерка та бісквіти, майонез, шоколад, горілка, молоко. Проте експерти стверджують, що така динаміка не призводить до зростання середнього чеку і прибутків мережі. А це всі новини на сьогодні. Бережіть себе, тримайте позитивний настрій та дивіться ютуб-канал «За рамками рітейлу», щоб бути в курсі професійних подій галузі торгівлі. До зустрічі за тиждень!